Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо нашу рубрику «Жахи з ОЛХ». І так, ось об'ява, вона мене дуже зацікавила, дав її користувач Вадим Мірошніченко. Школа Чесбос Вежа. <laughs> Онлайн і офлайн. Я вже російською зачитаю. Строгие критерии для тренеров. Педагогическое образование, опыт, отсутствие вредных привычек. Наш главный принцип – не навредить. Друзі, я думаю, треба перевірити, що ж це за тренери, так? Тому що тут ніде у об'яві не написано, що там, навіть що вони мають розряд кандидата у майстри спорту, або мають якісь майстерські звання, різні майстерські звання, або раптом міжнародний гросмейстер. Зрозуміло, що якщо в людини є ці звання, вона не буде цього приховувати. Або навіть розряд КМС, вона про це напише і прізвище своє ховати не буде. Але тут прізвище не сховали. Добре, Харківщина. Відкриваємо рейтинг-лист. Мірошніченко. Може бути мі, може бути ми, тому що в нас такі діячі там Федерації шахів України, що можуть написати що завгодно. Ну немає. Немає, я вже перевіряв, ще разом з вами перевірю. Так, ну немає, немає. Ну, можливо, знаєте, ну, неуважно якось вони чи не забули написати у Харківщину. Можливо, вони є в українському рейтинг-листі. Мірошніченко, є Мирошніченко, так. А ім'я там, здається, в нас Вадім. Так, давайте перевіримо. Вадім. Так, Вадім. Ну, Василь, Максим, Валерій, все. Давайте перевіримо мій. Можливо, через мій є. Я дивився, але ще раз з вами, ну раптом, можливо, ви скажете, а ось було, а ти не сказав. Мірошниченко Анатолій, все немає. Тобто, дуже жорсткі, як пишуть хлопці, критерії відбору, дуже жорсткі. Ну, тобто, що в них є, вони написали там, можливо, вже залишили зеленого змія, наприклад, і написали все, відсутність шкідливих звичок. Досвід чого, хлопці? Якщо б ви мали хоча б розряд кандидата у майстри спорту, ви б 100% були б у всеукраїнському рейтинг-листі. Якщо б ви мали хоча б перший розряд, скоріш за все, ви були б в рейтинг-листі. І навіть другорозрядники є во всеукраїнському рейтинг-листі. А так, ну, не зовсім зрозуміло, чому, ну, можливо, я помиляюся, але чому тоді ви в об'яві не пишете свої прізвища і свої, дійсно, там, розряди, які ви маєте. Далі. Дуже цікаво, вся об'ява йде російською і потім спілкування українською. А перекласти об'яву на українську ніяк не можна. Друзі, ви живете в одному з моїх найулюбленіших міст в Харкові. Я багато разів там був, я там і турніри грав, і успішно грав у багатьох турнірах, і в Рапід, і в Бліц. Для мене це одне з найгарніших і найулюбленіших міст України. І зараз як по ньому б'ють орки безжально, ну, з самого початку повномасштабного. І вам самим не огидно писати об'яви російською. Я розумію, що Вивчити мову не так вже і легко, коли потрібно і працювати, і вчитися, і так далі. Але, ну, хоча б написати ж об'яву можна. Я розумію, що ви там десь можете не ідеально розмовляти, ось як я, так? Але, друзі, ну, писати ж можна, ну, чи ви не патріоти свого міста? Далі, і України взагалі. Далі. Ну, це такий момент, це просто я від себе додав. Але мені сподобалася ще одна цитата. Вони з усіх цитат, мільйона цитат, обрали цитату радянського діяча Сухомлінського. А що, більше про шахи ніхто нічого гарного не сказав? Ось ця цитата. «Без шахмат нельзя представить полноценного воспитания умственных способностей и памяти. Игра в шахматы должна войти в жизнь как один из элементов умственной культуры». А чому тоді ви ще не додали цитату, яка була у всіх ДЮСШ написана Лен Іна, такого китайського діяча Володимира Лен Іна. Шахи, гімнастика розуму. Так? Чому це не було ніде написано тут? Ну, я не знаю, дуже дивна якась об'ява. Ну, мені здається, все ж таки, це не професійне навчання шахам. Мені здається, що це так, ну, люди намагаються заробляти, але тоді не потрібно писати брехню про якийсь досвід, або це досвід відсутності шкідливих звичок, можливо, вже мають досвід півроку відсутності шкідливих звичок, тоді да. Так, ну добре, друзі, я не про всі ж об'яви кажу, а про ті, які в мене якось визвали якісь емоції, і <laughs> цим хлопцям це вдалося зробити. Якщо діти до них ходять і є якісь результати, я ж нічого проти не маю, але мені здається, і текст об'яви можливо змінити, і якщо є хоч якийсь перший або хоч там другенький розрядик, ну потрібно про це писати. Хоча з першим і другим розрядом, звичайно, потрібно самим вчитися та вчитися. Тому що чому ви інакше навчите? Друзі, ну якщо ви хочете результати, не просто витратити свої гроші, а найголовніше витратити свій час, то обирайте з умом, з розумом тренера, так, і школа креативних шахів ШУП, яку я очолюю, завжди була за те, щоб ви вибирали найкращих тренерів, щоб ви обирали чесних тренерів, які, ну, тобто, щоб ви знали, щоб це ви не потраплялися на гачки до тих, хто там пише, ну, подивіться, в мене дуже багато є оглядів по цій темі, жахи з ОЛХ, про тих, хто пише, що він майстер, а насправді не має навіть розряду КМС, або пише КМС, а сам не має цього розряду і так далі, і так далі. Моя мета – донести до вас правду. А ваша справа обирати, не обирати. Ви скажете, та пішов ти, <laughs> я буду займатися у цих людей. Або я буду займатися ось у Ковалова, який ставить одну туру з однієї закритої лінії на іншу і каже, що тура підключилася до атаки і стала на відкриту лінію. Тобто до тих, у кого рейтинг там четвертого розряду. І вам все рівно, що він бреше, пише, що в нього, що він КМС і так далі, що має звання.
Ну це ваша вже справа. Але моя справа достукатися до тих людей, хто, можливо, не орієнтується, хто хоче ввімкнути голову і обрати для себе або для своєї дитини ту людину, яка дійсно йому допоможе. Бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.